Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні на огляді годинник від швейцарського бренду Tissot. Це модель P R X тридцять п'ять міліметрів. Годинник з зеленим кольором циферблату та невеликими індексами. Є люмінесцентне покриття на стрілках та мітках. Стандартна індикація дати біля трьох годин. Логотип зверху, знизу напис P R X. В годиннику стоїть кварцевий швейцарський калібр E T A F нуль п'ять сто п'ятнадцять. Батарейка розрахована на п'ять років роботи. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус у формі бочки із нержавіючої сталі триста шістнадцять L. Діаметр тридцять п'ять міліметрів, товщина дев'ять і шість міліметрів. Рант має полірування, інші частини корпуса сатиновані. Комплектується сталевим браслетом, що інтегрований в корпус. Застібка метелик. Є система швидкої заміни. На задній кришці вказані характеристики. Ось так годинник сидить на зап'ясті шістнадцять сантиметрів. Ціна чотириста шістнадцять доларів. Посилання на цей та інші годинники Tissot ви зможете знайти в описі до відео. Запрошую на примірку до нашого офлайн-магазину. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!